Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії ес ве ес те ве за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія ес ве ес те ве – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Миргородська громада знову у скорботі зустріла нашого земляка, захисника України Віталія Валентиновича Шишкіна, який повернувся додому на щиті. Мужній воїн Віталій Шишкін загинув на війні з російськими окупантами під час виконання бойового завдання в Донецькій області, захищаючи незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Серце справжнього патріота зупинилося п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. Про дату та місце прощання з Віталієм Валентиновичем буде повідомлено додатково. Вічна шана і пам'ять українському герою, щирі співчуття його рідним і близьким.
У нинішніх складних умовах, коли графіки відключень світла стали буденністю, питання безперебійного постачання води в оселі набуває особливої актуальності. За словами директора комунального підприємства «Тепловодсервіс» Миколи Собівчака, вся система водопостачання та водовідведення залежить від електроенергії. Коли її немає, обладнання зупиняється. Тому в таких ситуаціях на найбільш важливих об'єктах використовуються резервні джерела живлення. До прикладу, на одній із каналізаційно-насосній станцій, яка відповідає за відкачування стоків значної частини міста, під час відключень світла використовують генератори.
Згідно закону, якщо немає водовідведення, я не можу постачати людям воду по всім санітарним і іншим нормам. От ви були свідками того, що це на проті-, на протязі там, останніх п'яти днів, да, ми працюємо на генераторах. От ми відпрацювали з вами тут час, це у нас вийшло тридцять літрів диспалива, самого диспалива. Для того, щоб ми дали людям, повторюся, деяким слабий тиск, деяким хороший тиск. От, отак от це подається вода. Щоб я прошу всіх мешканців, щоб вони з розумінням відносилися до того, яка є на сьогоднішній день ситуація. І ми робимо все можливе і неможливе, щоб вона була в кожного абонента. Міський голова на цьому, і ми розуміємо, настає, що вода повинна бути у наших мешканців по максимуму. От на сьогоднішній день так нам дається ця вода.
Проблеми з електропостачанням впливають не тільки на ка ен ес, а й на роботу систем водопостачання, які не встигають заповнювати резервуари, що призводить до зниження тиску води в мережах.
І коли йде відключення, Насоси і наші свердловини, які є, ми не вспіваємо заповнити резервуари той кількістю водою, води, яка тоді дає тиск в мережі. І от люди повинні зрозуміти, що якщо в одному, в одній частині міста є світло, то значить десь його немає, і ми не докачуємо. Ми не докачуємо ще ці резервуари, і тому у людей немає електротиску. Це по-перше. А по-друге, є ті дома, де ми воду подаємо, а їхні станції, які подкачуючі, стоять в дворі, в підвалах, ну, немає електроенергії, вони не працюють, тому вона не додавлює до верхніх етажів. Ми пояснюємо це людям, ми з розумінням до цього всього ставимося. На сьогоднішній день така ситуація, ми не можемо повлияти, я повторююся, на енергетику.
Загалом фахівці тепловодсервісу постійно працюють над тим, щоб оперативно реагувати на будь-які ситуації та проводять лабораторні дослідження води, аби гарантувати її відповідність санітарним нормам.
З травня місяця вимикається світло на перекачуючих станціях, на водозаборах, на свердловинах, на очисних спорудах. Скрізь. Скрізь. І просто цю роботу ніхто не бачить. Це колосальна робота, щоб держати воду і водовідведення на тому рівні, яке воно є на сьогоднішній день. Вода у нас йде по перевірку по лабораторії до п'яти разів в день, щоб люди, вона може бути, може бути запах, може бути колір, ну вода, ми не дамо воду, яка загрожує життю наших абонентів, щоб люди були, не переживали за це.
У разі повної відсутності електроенергії, запевняє Микола Собівчак, будуть оприлюднені графіки погодинного постачання води для кожного мікрорайону міста.
Хочу запевнити всіх мешканців нашого міста і абонентів наших, що в разі повної відсутності електроенергії, будемо найгірший варіант розглядати, в кожному районі нашого міста ми воду дамо. Почасово будуть графіки висвітлені, і будемо ми по два часа її однозначно давати, там, ранком, вечором. На сьогоднішній день вже великі міста використовують цю практику. По дві години утром, по дві години вечором. Ми, слава Богу, до цього ще не прийшли і будемо робити все можливе і неможливе від нас, щоб цього не було.
Отож, фахівці тепловодсервісу закликають миргородців до розуміння та співпраці. Лише разом, об'єднавши зусилля, можна подолати всі труднощі.
За інформацією податкової служби, п'ять тисяч сімсот вісімдесят вісім жителів Миргородської громади станом на перше липня дві тисячі двадцять четвертого року мають податкові борги до бюджету. Як розповіла начальниця відділу моніторингу місцевих податків та з питань зайнятості Миргородської міської ради Вікторія Майборода, загальна сума заборгованості нині складає близько шістнадцяти мільйонів гривень.
Багато це чи мало? Ну, для розуміння, середньомісячні податкові надходження, за, якщо брати шість місяців, складають тридцять шість мільйонів.
шістнадцять мільйонів – це податковий борг. Тобто половина, хай там трошки менше половини, борг до бюджету громади.
На сайті Миргородської міської ради публікується перелік громадян, які мають податковий борг. Причини його нарахування різні. Це і небажання сплачувати кошти, і неправильно проведена оплата, і внесення неповної суми. Часто людина може навіть не знати, що має заборгованість. Перевірити її наявність можна на офіційному сайті Миргородської міської ради, де в розділі оголошення щомісяця публікують оновлений список боржників.
Якщо ви побачили там свою, своє прізвище, чи знайомі прізвища рідних, друзів там, чи ще когось, то, будь ласка, зателефонуйте в податкову за телефоном п'ять двадцять шість шістдесят п'ять або п'ять двадцять один шістдесят, або ж зайдіть до електронного кабінету платника податків, і саме там ви зможете узнати, коли виникли у вас податкові зобов'язання, за що вам нарахували цю суму.
У разі наявності податкового боргу громадянину додатково нараховуються штрафні санкції і пеня. За словами Вікторії Майбороди, іноді штрафи за несплату бувають вищими за саму суму боргу. Тому задля уникнення таких ситуацій рекомендують чітко і вчасно сплачувати податки до бюджету громади. Для цього і варто відслідковувати нарахування і сплату податків.
До першого липня щорічно податкова проводить нарахування земельного податку, мінімального податкового зобов'язання і податку на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки. Наразі у нас сімнадцяте липня, тому нарахування вже проводяться, проведені, направляються податкові повідомлення, рішення.
Миргородська міська рада звертається до платників, які вже мають заборгованість, із закликом погасити податкові зобов'язання. Кожен житель, сплачуючи податки, допомагає розвитку своєї громади, адже цими коштами значною мірою фінансується дохідна частина бюджету. Молодіжна рада, що діє при Миргородській міській раді, працює задля розвитку безпеки, здоров'я, спорту та інтегрування молоді в громаді. Щоб впроваджувати молодіжну політику, представники не забувають про саморозвиток. Тому участь громади у проєкті під назвою «Молодіжні ради у Львівській, Житомирській та Полтавській областях» сприятиме покращенню практичних навичок молодих активістів Миргорода для забезпечення ефективної участі в місцевих справах і ухваленні рішень. Як розповів голова Миргородської молодіжної ради Станіслав Бобир, експерт проєкту Владислав Долгов під час зустрічі детально розповів молоді про завдання і подальшу спільну роботу.
Задачі стоять це підвищення рівня роботи молодіжних рад і підтримка створення їх і активізацію. Ми нова молодіжна рада, яка всебічно хоче розвиватися, всебічно е, накопичує знання, щоб в подальшому бути активними, продуктивними і реалізовувати ті можливості, які нам надають наші партнери.
Миргородська громада братиме участь у проєкті впродовж року. Передбачено багато навчальних і практичних заходів. Щотижня молодь здобуватиме знання в рамках школи молодіжних рад. У подальшому активісти працюватимуть над адвокаційними кампаніями в громаді. До проєкту залучать не тільки членів ради, але й представників органів місцевого самоврядування. Очікується, що після участі вже наявна молодіжна рада стане більш активною та авторитетною. Також буде докладено зусиль для популяризації та підтримки молодіжної ради серед влади та місцевих жителів. У той же час органи місцевого самоврядування зможуть не лише отримувати поради та враховувати перспективи для молоді у своїй роботі, але й потенційно матимуть спроможного партнера для реалізації молодіжних ініціатив і заходів. Миргородська молодіжна рада, за словами її очільника, вирішила брати максимально багато знань і досвіду від експертів проєкту.
Ну, що в нас все вийде, нас помітять, може, нам виділять якісь кошти. Ну, саме головне – це знання, які ми отримаємо для нас і для нашої громади.
Соціально активна молодь, яка бере участь у справах своїх громад і суспільства, є основою для функціонування та процвітання демократії. Проєкт «Молодіжні ради» у Львівській, Житомирській та Полтавській областях реалізується Фондом розвитку громадських організацій «Західноукраїнський ресурсний центр» за підтримки ЮСЕЙД Говерла. У Миргороді на базі місцевого центру надання адміністративних послуг працює Центр рекрутингу української армії. Ця ініціатива покликана допомогти громадянам знайти роботу в лавах Сил оборони. Працівники центру не мають відношення до мобілізації, а шукають дійсно вмотивованих чоловіків і жінок на різноманітні посади в Збройних силах України. Серед пропозицій багато вакансій у різних частинах і бригадах, які підбираються для людей згідно з їхньою спеціалізацією та навичками, розповідає рекрутер Тетяна Яценко.
Нашим основним завданням є рекрутинг громадян на військову службу, переважно за контрактом. Перевагами цього є можливість обрання професії, відповідних бригад, відповідної військово-облікової спеціальності в тій частині або бригаді, яку хоче безпосередньо людина обрати.
База вакансій, які пропонує армія, оновлюється дуже часто. Якщо ж відповідної посади немає, фахівці залишать вашу заявку і повідомлять, коли вона з'явиться. Звернувшись до рекрутерів за телефоном або особисто, громадяни можуть отримати детальні роз'яснення і консультації. Далі працівники центру можуть сконтактувати з представником тієї чи іншої військової частини та повністю супроводжуватимуть до підписання контракту.
Ми працюємо як з громадянами України, так і з іноземцями безпосередньо по їхньому запиту.
Е, Тому запрошуємо до нас в центр з можливістю підібрати найкращого варіанту саме для вас. Це всі військові вакансії, але є вакансії і бухгалтерів, і медичних сестер, і прес-офіцерів, і зв'язківці. Найбільший запит зараз на бойових медиків, на водіїв, е, ну а також е, бойові всякі спеціальності.
Військовослужбовці, які проходять службу за контрактом, мають низку переваг щодо прав та соціальних гарантій. Це, зокрема, можливість вибору частини, спеціальності та кар'єрне зростання. Також військові можуть вступити до вищих навчальних закладів без відриву від служби. Ще одне право, яким можуть скористатися контрактники, це робота за місцем служби чоловіка або дружини.
Були такі випадки, коли е, у людей е, є родичі якісь, які служать в якійсь певній бригаді, і людина зацікавлена проходити військову службу за контрактом саме там з друзями своїми, з колегами е, по роботі. Тому у нас є такий, така можливість підібрати вакансію, посаду в тій чи іншій бригаді, яку хоче безпосередньо людина.
Звернутися до Центру рекрутингу української армії, що діє у Миргороді, можна за номером телефону, який ви бачите на екрані, або ж особисто прийти до Центру надання адміністративних послуг.
Е, Ми знаходимося в центрі надання адміністративних послуг за адресою вулиця Гоголя, сто сімдесят один, дроб один. Е, Ми приймаємо громадян з восьмої ранку до сімнадцятої.
Рекрутинговий центр у Миргороді працює з кінця квітня. За цей час для вибору роботи у війську до фахівців звернулося близько сотні людей.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, чотири дріб один. Тепла хвиля – це ідеальні рішення для вашого дому.